Як купувати товар з Китаю? Як зареєструватись на шістнадцять вісімдесят вісім? Як знайти виробника, а не перекупа? Як доставити товар в Україну та який взагалі товар краще продавати? Все це ви дізнаєтесь вже в цьому відео на каналі DiFFreight. Тому не забудьте поставити лайк, підписатися, а також написати коментар подяки або просто комплімент мені. Нам і мені буде дуже приємно. А ми розпочинаємо! шістнадцять вісімдесят вісім – це внутрішня китайська платформа, яка призначена більше для бі ту бі продажів в китайському бізнесі. Більшість продавців на цьому маркетплейсі є виробниками, чого не скажеш про Alibaba. Чим же він відрізняється від Alibaba? Ну, по-перше, бо це внутрішня китайська платформа, відповідно, ціни там не для іноземців, а Alibaba, в свою чергу, це міжнародна платформа з певними націнками, розрахунком експорту, логістики і так далі. Тобто, якщо ви плануєте замовляти великими партіями або тільки розпочинаєте свій шлях у бізнесі з Китаєм, найвигіднішим варіантом для вас буде сайт шістнадцять вісімдесят вісім. Якщо ви відкриєте сайт шістнадцять вісімдесят вісім, то ви побачите декілька нюансів. Ну, по-перше, весь сайт китайською мовою. По-друге, для оплати потрібна китайська картка або Alipay. І по-третє, більшість китайських постачальників не відправляють на експорт нічого. Можуть доставити лише всередині Китаю, тому тут доведеться подумати. Відкриваємо сайт шістнадцять вісімдесят вісім. Ось так він виглядає. Як ви бачите, товари, китайська мова і безліч незрозумілого. Нам потрібно зареєструватися. Що ж ми починаємо робити? Дуже дивно, але ми відкриваємо зовсім інший сайт taobao. Можете прописувати українською мовою, тут проблем немає, але шукайте сайт саме taobao точка ком. Чому відкриваємо taobao? Тому що taobao шістнадцять вісімдесят вісім це, в принципі, іде як різновиди однієї платформи. Тому для того, щоб зареєструватися на шістнадцять вісімдесят вісім, набагато легше чомусь для іноземців зареєструватися на taobao і потім просто увійти на шістнадцять вісімдесят вісім. Що потрібно зробити? Ну, людина, яка не орієнтується і не знає китайської мови, у нас є тут таке розширення від Google-перекладача. Кого немає, будь ласка, прошу вас встановити. Це набагато спрощує вашу роботу з китайськими маркетплейсами. Що ж, ми відкриваємо розширення, натискаємо тут українську мову і вуаля, сайт українською. В лівому верхньому кутку у нас тут є «Шановний, будь ласка, увійдіть». Нам відкривається нове вікно для авторизації, і внизу у нас є «Зареєструватися безкоштовно». Натискаємо. На жаль, тут сторінка не перекладається, але є лайфхак. Якщо у вас встановлений Google-перекладач розширення, то ви можете виділити ось так текст, і у вас з'явиться такий значок. Натискаємо на нього. Вуаля, переклад. Номер телефону. Тут ми розуміємо, що нам потрібен номер телефону. І так, ми ввели номер телефону, перекладаємо наступний рядочок. Тут код перевірки. Для того, щоб отримати код перевірки, нам потрібно натиснути, щоб нам відправили. Натискати потрібно на оцей помаранчевий значок. Код ми ввели, тепер що нам потрібно зробити? Нам потрібно натиснути яскраву помаранчеву кнопку. Натискаємо. Нас не пропускає, ми читаємо, що сталося.
Будь ласка, прочитайте та погодьтесь з угодою. Ага, тут ми не побачили, є така галочка. Натискаємо, все, ми погодились. І тепер ще раз намагаємось зареєструватись. Я вас вітаю, ми зареєструвались. І так, ми з вами знову на головній сторінці, але тепер зареєстровані. Давайте ще раз перекладемо сторінку для того, щоб нам все було зрозуміло. Зліва, в верхньому кутку, де ми натискали зареєструватись, у вас вже буде тут код. І така картинка, це означає, що ви вже увійшли в аккаунт, у вас вже є аккаунт. Повертаємось на шістнадцять вісімдесят вісім. У мене він вже відкритий. Зліва ви бачите таку яскраву кнопку «Увійдіть». Ходимо. Натискаємо, у нас вже є аккаунт. Все, ми увійшли. Ми зареєструвались. Що робимо далі? Шукаємо товар. У нас є три варіанти пошуку товару. Перший варіант – це пошук по назві товару, другий варіант – пошук по фото і третій варіант – по категоріям. Розпочнемо з пошуку по назві товару. Нехай це буде спортивний одяг, але нам потрібно знати, як він буде китайською. І прописуємо спортивний одяг. Можна ще натиснути, перевірити. Все вірно, копіюємо і вставляємо в вікно пошуку. Все, натискаємо пошук. Ось тут у нас висвітились всі варіанти, які нам необхідні, де згадано в назві спортивний одяг. Якщо якийсь товар вам сподобався і ви хочете знайти схожі товари, все доволі просто. Зараз ще раз перекладемо українською, щоб вам було зручніше. Ось, наприклад, ось цей товар. Коли ви наводите на нього, у вас тут є помаранчева клавіша «Знайдіть подібні». Тобто ви можете натиснути і сайт шістнадцять вісімдесят вісім знайде вам багато подібних товарів, з яких ви вже можете обрати, що саме вам потрібно. Тепер переходимо до пошуку по фотографії. Наприклад, якщо на китайському маркетплейсі ви не знайшли потрібний, але ви знаєте на українському маркетплейсі. Давайте пошукаємо спортивний одяг на українському маркетплейсі. Будь-який, обираємо розетку, наприклад, ну, беремо жіночі спортивні комбінезони. Ось, наприклад, ось такий чорний. Робимо скрін екрану і йдемо назад. У вас на головному екрані, там, де строка пошук, ви можете знайти пошук. Тут переводи грошей по зображенню, але переклад він не завжди буває точним, тому ви маєте до цього звикнути. Там, де намальована фотокамера, це означає пошук по фотографії. Натискаємо сюди, натискаємо на клавішу з фотокамерою, обираємо «Відкрити». І ось тут показує фото. Натискаємо «Пошук». Якщо площа обраного зображення невеличка, ви можете побачити це ось по рамці, яку обрав сайт шістнадцять вісімдесят вісім автоматично, щоб шукати, і вам потрібно більше, то ви можете натиснути ось в правому кутку і обрати саме ту площу, яка вам потрібна для пошуку. Натискаємо пошук. І ось у нас є з вами багатько варіантів, що ми можемо обрати, щось схоже, щось не схоже на той аналог, який ми з вами шукали. Так працює пошук по фотографії. У вас також є справа тут різні деталі, які знайшов сайт шістнадцять вісімдесят вісім автоматично на фотокартці. Якщо вам потрібно щось конкретне і вам воно підходить із тих обраних, що пропонує сайт, ви можете натиснути на нього, і сайт буде шукати саме по цим деталям. Ось. Ось так працює пошук по фотографії. Останній пошук – це пошук по категоріям. Я б радила більше шукати першим та другим методом, оскільки це буде більш точніше. Але якщо ви поки в пошуках, вам потрібно просто подивитися, наприклад, інтерфейс шістнадцять вісімдесят вісім, чи ви не знаєте, що продавати, то це доволі непоганий варіант для того, щоб ознайомитись, переглянути товари, які взагалі пропонує китайський ринок, і обрати щось для себе. Ми все ж на тому, на тій головній сторінці сайту. І внизу, якщо ви переклали, то все доволі просто, ви бачите всі категорії. Тут ви можете натиснути, і тут буде жінки, чоловіки, нижня білизна, багато різних варіантів, що вам потрібно. Можуть бути проблеми з перекладом, тому не хвилюйтесь, спорт. Якщо перекладати, то насправді доволі важко знайти, що потрібно саме щось конкретне. Але, в принципі, ось спортивний одяг я бачу, можемо до нього натиснути навіть на нього. І також нам видає ось спортивний одяг, доволі, до речі, непоганий. Є варіанти чоловічого одягу, жіночого одягу. Що ж, шукати на шістнадцять вісімдесят вісім ми з вами навчилися. Тепер основним питанням залишається те, як обрати найкращий товар з тих, які ви знайшли, або з тих пропозицій, які нам пропонує саме сайт шістнадцять вісімдесят вісім. На що дивитися, на що слід звернути увагу. Для того, щоб краще подивитися рейтинг постачальника, краще не перекладати, а дивитись китайською. Тоді ви бачите всі зірочки, оскільки тут на шістнадцять вісімдесят вісім рейтинг позначений зірочками. Коли ви перекладаєте на українську, то там вони трішки зжимаються і ви можете щось там наплутати. Як ви вже зрозуміли, перше, на що ми дивимося, це рейтинг. Максимально може бути п'ять зірочок. Якщо у постачальника три і менше зірочок, це свідчить про те, що були з ним якісь проблеми, про які скаржилися клієнти, відповідно, рейтинг зменшувався. На китайських маркетплейсах з рейтингами все доволі суворо, тому саме постачальники і хвилюються за те, що якщо ти напишеш негативний коментар, поскаржишся і так далі, у постачальника зменшується рейтинг. Чим менший рейтинг, тим менша вірогідність, що хтось замовить в нього товар. Ми обрали з вами жіночі шорти, ми дивимося, що тут рейтинг чотири з половинкою, можемо сказати. Тому, в принципі, це непоганий постачальник і ми можемо на нього подивитись. Натискаємо. У нас відкривається сторінка, основна картка товару. Тут ми переклали все українською. Що ми можемо тут побачити? Ну, по-перше, це той самий рейтинг, плюс назву Підприємство, яке це продає. Ціна. Наразі тут розбивка по ціні. Наприклад, якщо ти купляєш до сорока дев'яти штук, ціна тридцять два юаня, від п'ятдесяти до ста дев'яноста дев'яти тридцять і більше двохсот штук двадцять вісім. Є варіанти по виду товару і розміру. Але нам цікавий наразі постачальник. Зверху, над картинкою товару, в нас є титульна сторінка, всі продукти. Всі продукти – це, якщо ми натиснемо, це всі товари, які продає цей постачальник. Тобто, якщо вам сподобався товар постачальника і ви хочете в нього ще щось замовити, ви натискаєте, і тут є багато варіантів, що продає постачальник. До речі, доволі непогані варіанти. І найголовніше, на що ми звертаємо увагу, це така назва «Архів заводу». Тут написано. Натискаємо. Це картка про даного постачальника. Якщо звернути увагу, тут є назва, також тут ві ар триста шістдесят градусів, тобто ви можете в три де, я так розумію, ві ар, відкрити та подивитися взагалі, що це за фабрика, як тут все працює. Доволі цікавий метод перегляду виробництва і доволі таки працюючий. Повертаємось назад, також, якщо ми можемо, тут можна погортати, подивитись відео і навіть додаткові фото. Є фото всього заводу, доволі непоганий великий завод, потужності, умови виробництва, якщо ви не захотіли дивитися три де варіант. Чим більше фото, чим, чим більше можливостей перегляду виробництва, тим кращий постачальник. Далі, внизу ви можете подивитися назву дев'ять років, тобто цей постачальник на маркетплейсі шістнадцять вісімдесят вісім знаходиться вже дев'ять років, а це доволі великий строк. Основна діяльність – одяг для йоги, спортивні легінці, спортивні бюстгальтери, ну це як нам перекладає. Кількість працівників – тридцять сім людей працює. Район заводу, тобто, це так перекладає район, але взагалі це площа. А дата заснування – це шістнадцятий рік, дванадцятий місяць. Тут є нагорода «Краща алмазна фабрика дві тисячі двадцять п'ятого року». Це означає, що цей постачальник війшов в топ фабрик дві тисячі двадцять п'ятого року. А це говорить саме за себе. Йдемо нижче, тут про підприємство написано, ви можете почитати. Дата заснування, площа заводу, річний обсяг транзакцій. Це теж доволі цікава історія, більше двадцяти мільйонів юань. Патент, тобто в них є один патент на штани для йоги. Далі співпраця. Тут прописано, яка мінімальна кількість для замовлення. А далі індивідуальна мінімальна кількість замовлення, тобто якщо це виробляти з логотипом. Але, як я скажу вам на практиці, про все дуже легко домовитись. Навіть якщо вам потрібно менше, в принципі, це можна зробити. Все залежить від постачальника, від потужності, від того, чи потрібно йому виготовляти, закупати сировину і так далі.
Про все можна говорити, і якщо ви викупаєте з компанією DiFFreight, то наш байер з радістю це зробить для вас. І тут ви можете переглянути багато різної інформації, на ній зупинятися не будемо. Відгук покупців. Тут також є відгуки, які ви можете розгорнути і переглянути. Є фото-відгуки. До речі, що мене здивувало, це те, що в Китаї всі відгуки, які надсилаються, особливо фото-відгуки, наче на професійних фотосесіях. Тому це також плюс. І внизу це рекомендовані ще додаткові постачальники, які схожі на такого ж. Тобто тут ви також можете собі обрати якогось додаткового постачальника, якщо продукція цього для вас, вас або не влаштовує, або не такий великий вибір. Я вам обіцяла показати, як відрізнити виробника від посередника. Все дуже просто. Якщо на фото у вас немає заводських потужностей, це не фабрика. Якщо це фабрика, це прям прописується. Ось це підприємство, яке спеціалізується на спортивному одязі, дослідження, розробки та виробництво. Компанія володіє потужними науково-дослідними та виробничими технологіями. Тобто вам прописується, ви бачите, якщо там працює мало робітників, якщо мала площа підприємства, а якщо на фото ви не бачите ніяких виробничих потужностей, якщо не прописано ніде, що це фабрика-виробник, то це посередник. Якщо посередник, там насправді не так багато інформації, як по фабриці ви бачите. Давайте, може, для прикладу знайдемо посередника. Ось ми знайшли не виробника, як я вам говорила, тут набагато менше варіантів вибору, як це можна перевірити. Також ми можемо ось тут перекласти профіль компанії, натискаємо. І тут прописано, як ви бачите, фото в нас тут взагалі немає. Прописано, що це оптова торгівля, є контактна особа, йдемо вниз, історія, кількість оплачених замовлень, рівень збору і так далі. Статутний капітал немає, бізнес-модель немає, основна продукція, тобто тут взагалі нічого не заповнено. Це точно не підприємство, і це, скоріш за все, перекуп, як говориться. Тобто тут мінімальна інформація про постачальника. Відповідно, я б не радила співпрацювати, якщо ви шукаєте саме фабрику, краще шукати з фото, з доказами, з більшою інформацією. Тож, ми з вами визначились з постачальником, але якщо вам потрібно, ви можете зробити додатковий пошук, також переглянути по ціні, яка вас влаштовує, яка не влаштовує. Тут є просто безліч позицій по моделям, по ціні, по якості. Відповідно, чим менша ціна, тим гірша якість, чим більша ціна, тим вона краща, але потрібно також дивитися, щоб це було на балансі, так би мовити, тому що іноді постачальники завищують ціни і можна знайти такий самий товар, такої ж самої якості, але набагато дешевше. Чим ми вам можемо допомогти.
Ми визначились. Пропоную зробити замовлення. Обираємо колір. Давайте візьмемо цей вишнево-червоний. Обираємо розмір, наприклад, М. Мінімальна кількість тут не позначена, тобто навіть одну штуку ми можемо замовити. Не потрібно вірити цим міфам про те, що шістнадцять вісімдесят вісім – це тільки сайт для оптових закупівель. Ні, насправді можна купити і роздріб, і з цим можна домовитись, навіть якщо у постачальників на сторінці в картці товару вказано, що там мінімальна кількість десять чи двадцять штук, то з цим можна домовитись, тому за це ви можете не хвилюватися. Обрали одну штуку, обрали розмір М, і тут що нам потрібно зробити? У вас є два варіанти. Перший варіант – це додати в кошик. Як у всіх маркетплейсах, ви чудово знаєте, як це працює, додаєте в кошик, там зберігаються різні товари, і потім можете загально зробити замовлення. Або замовляйте зараз. Тобто це, якщо вам потрібно тільки ці шорти, тільки одна позиція, і в принципі ви вже не будете нічого шукати, ви замовили. Давайте ми додамо в кошик, для того, щоб подивитися, як це працює. У вас тут повідомлення про те, що товар додано у кошик, і можна е, перейти до кошика. Натискаємо. Це ваш кошик. Тут прописано кількість, товар, модель, скільки ви замовили, яка ціна, загальна ціна і так далі. Обираємо його і робимо замовлення. Тут нам показує про те, що треба ввести адресу складу. Ми зараз з вами перекладемо, подивимось, що саме нам пропонують. Тут прописують про те, що адреси доставки ще немає, і можна або створити нову адресу, або використання якоїсь тимчасової адреси і так далі. Ми будемо створювати нову. Тут у нас є віконце, де можна вставити адресу, вписуємо сюди адресу компанії DiFFreight, яка, до речі, може доставити вам вантажі в Україну, а також перевірити на складі в Китаї весь товар на брак, кількість і надати вам фото. А якщо ви не хочете витрачати свій час на реєстрацію на шістнадцять вісімдесят вісім, на введення адреси і так далі, то наші байери з радістю все зроблять за вас, якщо ви захочете скористатися послугою викупу. Ви ввели адресу, тут потрібно ввести ім'я, номер телефону, обрати материковий Китай, ввести провінцію. Дуже важливо те, що провінцію і так далі, всі міста тут потрібно обирати. Бажано вводити китайською мовою. І, будь ласка, звіряйтеся з тим, що потрібно заповнювати, тому що це дуже важливо. Також ви можете обрати ось тут автозаповнення, але все ж таки, щоб перестрахувати, що ви обрали саме той склад, який потрібен, бажано заповнювати це самостійно. І, до речі, адресу нашого складу ви можете знайти під відео. Переходьте на сайт, залишайте заявку, і наш менеджер вас проконсультує і надасть вам всю необхідну адресу. Що ж, у нас є замовлення, у нас є адреса, у нас є замовлення, повідомлення, тобто це коментар, де ви можете вписати все необхідне, наприклад, маркування, коли вам надасть його ваш менеджер компанії DiFFreight, або будь-що, будь-яке повідомлення, яке потрібно надіслати постачальнику. Ми прописуємо повідомлення і можемо натиснути «Відправити замовлення». Після того, як ми натискаємо «Відправити замовлення», це замовлення йде на підтвердження постачальнику. Постачальник перевіряє, чи є все в наявності, чи є той колір, який потрібен, і взагалі, чи може він відправити таку кількість товару, чи все добре. Якщо все добре, постачальник вам пропише в повідомленнях про те, що ви можете оплачувати. І після цього ви можете оплачувати ваше замовлення. Оплатити ви зможете через Alipay або китайську банківську карту. Ну або є набагато кращий варіант. Ви можете викупити через DiFFreight. Тоді вам взагалі не потрібна вся ця інформація, ви просто довіряєте викуп вашого товару надійним байерам, які є сертифікованими знавцями китайської мови та зроблять всю цю роботу за вас. А якщо ви досі не визначились з тим, який саме товар хочете продавати, що зараз в топі продажів, то у нас для вас є лайфхак. Переходимо в телеграм-канал компанії DiFFreight, посилання на який є під відео, і там ви можете знайти більше двадцяти каталогів на різні ніші товару. Ви зможете переглянути і обрати найкращу пропозицію, яка підходить саме вам. І, до речі, ціна на перші десять позицій прорахована вже з доставкою до України. А на цьому все. Пишіть, який маркетплейс ви б хотіли розглянути наступним. Ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі на каналі DiFFreight.